В рамках проекту «Східний янгол» у міському будинку культури Борисполя пройшов благодійний концерт християнських гуртів «Амадеус» та «Амбасадор». Для колективів це не перший спільний захід. З подібною програмою і тією ж метою зібрати кошти для нужденних виконавці вже побували не в одному місті України. В репертуарі співаків пісні про Божу любов та про надію, яку дарує Господь.
Друг, дай себе хотя бы шанс ощутить любовь Христа.
Михайло, лідер гурту «Амбасадор», розповідає, що вміння співати йому подарував сам Бог, і тепер цим талантом він служить Творцю.
Я дуже люблю прославляти Бога співом. Це для мене одна із частин змісту мого життя. Я без пісні я не уявляю себе.
Сам концерт мав доброчинний характер. Присутні відвідувачі змогли взяти участь у всеукраїнському проєкті «Східний янгол» і пожертвувати кошти людям, які постраждали на Сході. Всього було зібрано близько трьох тисяч гривень. Організатори впевнені, що саме подібними заходами можна допомагати співвітчизникам, які зараз вкрай потребують підтримки.
Идея свыше пришла. То есть, ну, просто э, мы понимаем, что сегодня это самый такой момент, когда мы можем собрать больше всего людей и когда мы можем э, больше всего как бы засвидетельствовать людям и помочь на восток.
Ми хочемо не тільки допомогти людям фізично, якось там матеріально, але хочемо, щоб ті люди, які прийшли і послухали, і вони могли також збагатитись духовно, почути пісні про Бога, про того, хто нас створив і хто нас оберігає і готовий прийти нам на допомогу.
Концерт відвідало понад сто чоловік. Кожен мав змогу насолодитися дійсно духовними піснями, а по закінченню заходу гості отримали невеличкі новорічні подарунки від вірян місцевої церкви адвентистів сьомого дня.
Понравилась сама тематика, чтобы люди побольше знали о Христе, это, я думаю, основная часть.
Концерт був дуже чудовим, музика була просто шикарна.
Атмосфера, люди цікаві, приємно, нестандартна програма. Все-таки не кожного дня у місті таке відбувається, і все-таки субота, у людей є можливість прийти, розслабитися і послухати музику.